Кіровоградщина потребує лікарів. Станом на п'яте жовтня в обласній службі зайнятості зареєстровано сто двадцять три вакансії. Найбільше вакансій пропонують за наступними спеціальностями. Лікар загальної практики, сімейний лікар – тридцять три вакансії по області. Шукають десять терапевтів, десять хірургів, сім анестезіологів, шість офтальмологів, п'ять педіатрів та п'ять невропатологів. Мешканця Олександрійського району судитимуть за фінансування тероризму. Слідство встановило, що житель Олександрійського району адміністрував кілька спільнот у соцмережах, через які здійснював збір фінансової допомоги для бойовиків. Кошти зловмисник переказував до ОРДЛО через електронні платіжні системи. Зафіксували також його листування з куратором з Російської Федерації. Вони обговорювали підготовку низки вибухів на території області. У ході обшуків за місце проживання фігуранта справи правоохоронці вилучили гранати та підривачі до них, димову шашку, ручну димову гранату, реактивні освітлювальні та сигнальні патрони. Міністерство освіти і науки запустило пілотний проєкт, завдяки якому у школах створять та вестимуть шкільні електронні журнали та щоденники. Як повідомила прес-служба міністерства, щонайменше дві-три школи в кожній області будуть випробовувати є-журнали та є-щоденники. Випробовування триватимуть два робочих тижні з п'ятого до шістнадцятого жовтня. Усі зауваження та пропозиції від вчителів будуть враховані для подальшого удосконалення системи. В разі безпосереднього контакту з хворими на ковід дев'ятнадцять працівники мають піти на оплачувану самоізоляцію, повідомляє фонд соцстрахування. Сума виплат від фонду складе п'ятдесят відсотків середнього доходу незалежно від тривалості страхового стажу та сто відсотків для медичних працівників. Ф С С здійснює фінансування шостого дня ізоляції, перші п'ять днів оплачує роботодавець. Підставою для виплат є лікарняний лист із зазначенням причини непрацездатності за кодом одинадцять, йдеться на сайті фонду. На період карантину ЦНАП міста Олександрії призупиняє надання послуги включення в реєстр громади та надання відомостей довідок про склад зареєстрованих осіб. Субсидія нараховується автоматично в період карантинних обмежень без особистого звернення заявника. На період карантину графік роботи ЦНАПу буде змінено. Понеділок-четвер з восьмої до сімнадцятої години без перерви на обід, п'ятниця з восьмої до п'ятнадцятої тридцять без перерви на обід.